Uh, uh, for, uh, um, so, uh. for them umcuk umcukati, um, tuk. um tuk. Uh, -huh. uh uh caken. Теперший час. Uh, в Башніцер. Так. а інс ресторан. цукомен. е Цукомен, а цукоммен. Цуген. Що вже прийти. Це в точку 2. Так, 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 так. Ценце тільки в точці 1 кудес напрямок по точці 2. Ганна. Після вечері він продовжив читати нову книгу.

Gefahren. Oh, das seine Buch zu, zu lesen. Ah, neu, neu, neues Buch zu lesen. Sein neues Buch zu lesen. Sein, sein neues Buch zu lesen. Значит, gestern ähm, beschlossen sie, ähm, in ein Restaurant zu gehen.

Її друзів і фройнде Цутрефен Цутрефен, добре Оксана Давиденко. Поганю мову примусили його. Оксана ви є? Так, Оксана нема. Так, Оксана Давиденка, что вы Так, так, Даведенком. Так, погані умови. умова. умови, як я будем. Бейтинген. Mm. Ну, ще раз, будь ласка. Б-тингунген. Б-ген, ага. Шляхта. Шлехта Б Динген. Måste vi... Zwingen. Zwingen getzwungen. Avsvinn. Ja, Zwinkt. Äh, äh, ja, ja. Haben. Haben. In. Haben. Äh, R. Äh, getzwungen. Vilken är R? Jo, jo, in, In.

Эрклером. Oh -oh. Вчитель кого роду? Der Ну, no, ну не Ді. Ой, <свист> oh, да. Я ja, ja, ja завжди зразу на себе це приміряю, тому ображаюся на дилер. No, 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 не, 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 я вибачте, да. Their learer beginned noise, so erclaring. So erclarer, Наталя. Він пообіцяв сказати правду. Erhard versprechen. Äh, Versprochen. Versprochen. Warhai. Jaki formy versprechen? Versprechen vershrach. Äh, і Versprochen А, какие какие префиксы будут без г в третьей форме? Те, которые не отделяются. Абсолютно верно. А самое. Унцва. Б. Це і міс. Yes. Перші чотири найбільш популярні. Uh -huh. Решта uh -huh. менш популярні. Дочка по допомогла мамі приготувати вечерню. Uh -huh. Кому мамі допомогла? Мультим. Дер мутер. Дер доктор га. Кому? Дер мутер. Дер мутер. Абендесен су. Гехольфен. Гехольфен. Абендесен. Убирайтен. Так, не чую. Де там цу? Цу бирайтен. Цу Цуцубирайте. Одне цу від дієслова і одне цу від конструкції. Або цукохан, або цуцубирайте. Ну, вже на, на крайній варіант Forzoberaiten. Так, Наталя Ріма. Після обіду ми продовжимо вивчати німецьку мову. А, uh, продолжать. Форд Фарен. Не помню. Форд господи. Фарен Вир. Форд? Форд. Форд. Лернен. Зи. The had äh, beschlossen the äh, arbeit. Якщо ви хоча б одне з трьох, якщо пам'ятаєте, то піде будь-яке. А ще як можна, бо вексель пам'ятаю, більше не пам'ятаю. І причому сьогодні так сиділа в пам'ятаю. Enter, Enter. Wexel. Ender. І ще як. Ще є Untauшен, але воно не дуже. А, Дякую. Я вирішую вчити німецьку кожен день. Так, mm -hmm. Ich äh, beschlosse Mia beschl brauche ich hier Mia oder man. Mm, ich beschließe, we rejoice. Aha, ich beschließe äh, Deutsche Sprache, jeden Tag zu leernen. Я ja, планую відвідати музей і шхабефо дас музей цю безухи. З музеєм цю безухи, добре. Або їх пляне. Або їх пляне. Тамара. Бабця завжди допомагала дочці виховувати дітей. І у Ома хат іма дертохта гехольфен Ді кіндер, я забула, виховувати. Ерцієн. Ерцієн. Цу ерцієн. Ді кіндер цу ерцієн. Ді шулер хате абзіхт ді сертифікати біс ноєс ярес цу бекомен. Це є слово цогніс. Цогнісе Biznosia яр of Ірина. Я намагаюся. Так, це щось було ж таке. Ми планували відвідати це місто восени. Вір планірен Дер Diese Stadt im Herbst zu besuchen. Im Herbst zu besuchen. Und, äh, der Vater äh, hat äh, versprochen, ähm, äh, mit äh, das Wochenende mit Kinder äh, zu äh, zu Verbringen, verbringen. mit verbringen. den Kindern zu Verbringen. Verbringen. Mhm. Verbringen. Er hat, äh, Er hat versprochen, Dank. er hat versprochen, mir mit äh, Helfen zu helfen. Zu uh, heute haben wir, uh, haben wir beschlossen okay. im Urlaub zu fahren. In den In den Urlaub zu fahren. fahren. Dobra, Sonabac Politik Powitzer. Der Politiker hat versprochen, Umwelt zu schützen. Я забула тобі сказати. Ich habe vergessen, es dir zu sagen. Es dir zu sagen. Добре. Так, Настя. Вони планують одружитися наступного року. Sie äh, vorbereiten. Planuit. Planen, planen, aber vorhaben. Sie haben vor, sie planen. Sie plan planen, planen äh, heiraten nächstes Jahr. Nächstes Jahr zu heiraten. Sie planen. Я mm. Я намагаюся вчити кожного дня. Ich versuch, ich versuch, Deutsch jeden Tag zu lernen. Добре. Богдан. Я пропоную. Богдан. Так, я тут. Uh, ich... Пропоз Їх пропоз Пропонувати це. А як буде похід? Unbietan. Unbitен. Пропонувати. Вандер це. Вандер ми... ah, дієслово, вандерунг. Іме як мандрівка, похід. Або через дієслово мандрувати. Або в мандри йти. Und Ich biete Ich Ich bitte. Äh, in an. wandern in wandern Ich Wochenende an ah, zu. Ich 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 It's okay, I'm on. Якщо в нас є в дієслові відокремлюваний префікс, то він не може відокремлюватися в сам кінець речення. Бо там в кінці буде цу з інфінітивом, і там не може бути нічого відокремленого. Воно відокремлюється в кінець першої частини. Я пропоную. Все. Кінець речення. І I тут I є. ан». Ich bitte an nach Wandern nächste Woche zu gehen. Наступного вікенду. Nächstes Wochenende. Zu Wandern. Або Wandern zu machen, похід робити, або наступного тижня zu wandern. Бо тоді ніякого дієслова не буде, якщо з цим вандер. Ну, якби тут є діслово піти. Але Вандерунг, якщо брати як іменник, то його не ходять, а роблять, як би похід зробити. Я раджу тобі рано вставати. І Їх... брати дірю. Бератен – це те, що роблять консультанти в магазині. Вони вас бератен. Вони вас консультують. Тому вони називаються бератер. Бератер berater, консультант. Бератерін, консультант вона. А рад, Рат або радшлях. Це порада. І діє слово ратен. Я Іхратер. Іхратир. Фрююцю. Хі. Ратедір. Рано цу вставати. Фрюцюйн. Фрю. Цю. Якщо є відокремлюваний префікс, в серединку між префіксом і дієсловом. Авштейн. Між префіксом і дієсловом суредину фрю офцуштейн. Грат Дір Фрю Офцуштейн. Так. так, Максим. Я обіцяю завершити проект вчасно. Їх. Теперішнім Тепер. Верш... Теперішній час. Обіцяю. А, їх. Іх фершпрохи. Frechia. Рехсайтик. Проект. Bn. Das projekt. Цу. Можна сказати цу бенден, але краще сказати абсушлісен. Ап, что ж, Лісен, але суб-энден можна теж. Вона намагається. Зі намагается. Так, кому? Дітям з читанням цю суду помогти. Дэн Кіндерн. Дендерн. Дэн Киндерн. Ні, то. Лезен. das лезен. zu лезен. Даст лезен. Тільки після дем. Після mit треба аж датів. Мід лезен. Так. так. Оксана Ремес. Ми вирішили. На вихідних орендувати машину. Одне, що ми вирішили. Mm -hmm. А потім е... Uh, друге, Берлін відвідувати. Угу. Е, Вірхабен вишлосен, амвохененде е, айн авто е, мітен. Цу мітен. Цу, ні, Und, е, он Берлін, цу безухен. Цу безухен. І я намагався розв'язати складну проблему. Я спробувала... Складну... ...швидкий... ...швидкий... ...швидкий ген... Дізес. Дізес, швидкий... ...швидкий ген-проблем. Дізес. Вже показали середній ріни. Другий uh -huh. раз вже не показується. Там буде закінчення яке? Н. Е. Так, і хаба ферзурі проблем Льозен. Льозен це проблему, загадку і завдання. Uh -huh. Так, це табличка з означеним артиклом. Означеним артиклом. І середній рід акузатів. с. Швірі g закінчення е. Проблем. Uh -huh. Uh -huh. Надя. Вона вирішила влітку вставати раніше. Sie entscheidet, äh, am Sonntag äh, Im, früh, im, früh aufzustehen. Im Sommer? Ah, im Sommer. Im Sommer früh aufzustehen. Äh, ich habe vor, äh, mehr Sport zu machen. Mehr Sport zu machen. Dobre. Danke. Jana.